Пане Олексію, ну перше запитання до вас. Ваш висуванець програв Віктору Пилипишину. В ситуації минулого року він виграв, якщо не помиляюся, з перевагою в тисячу п'ятсот голосів, і ви не змогли втримати цю перемогу, захистити цю перемогу.
До речі, до речі,
Чому цього року сталася така ситуація, що, ну от, як каже Руслан Сольвар, не змогла опозиція захистити свої результати своїх висуванців?
ну, бачите, видно, Руслан трошки не володіє десь ситуацією, яка відбувалася на е, тих проблемних округах, де були вибори. По-перше, були юристи, були спостерігачі, були члени комісій. Е, в той же час е, влада зараз закумулювала свої сили, тобто, уявляєте, двісті двадцять п'ять округів, а зараз є п'ять округів. Закумулювала свої сили, наприклад, двісті двадцять третій округ, Шевченківський, коли стройними рядами йшли голосувати е, військовослужбовці, так? І коли було просто декілька взводів, які йшли по десятками голосували, і всі знають, як голосували. Коли, наприклад, е, в СІЗО, ну це так само, це близько для влади, вони знають, що це таке, самі там не один сидів. Відповідно, так само переважна більшість голосують за Пилипишина. Крім того, зіграв момент, наприклад, щодо е, Юрія Левченка. Було запущено ще два клони, які відтягнули так само пару тисяч голосів. Оці ось два Левченка, які були так само біля нього в списку. І люди просто плуталися. Крім того, е, більше двадцяти е, лікарень на території округу. І коли йшла команда і просто клали людей, здорових, дебелих, які взагалі навіть не кияни, але їх клали в ці лікарні, і вони гарно, чемно голосували за того ж самого Пилипишина. Чомусь нібито, але кажуть, що ніби опозиційний. Крім того, той весь бруд, я вже не буду говорити, який лився із засобів масової інформації, з багатьох, і ті антиреклами, які йшли. Ну і крім того, було зареєстровано надзвичайно велика кількість так званих технічних е, кандидатів, там більше тридцяти чоловік. І, власне, їхні представники потім приймали участь в жеребкуванні і е, на дільницях. Ну, наприклад, комісія, двадцять чотири чоловіка в комісії, з них тільки два представники Левченка. Так, двадцять два це є дебелі хлопці. У мене, наприклад, я був на сто другій школі, можете перевірити. Там спостерігачі були від різних кандидатів, але однією купкою, бо там навіть брати стояли. Чернігівська міська федерація боксу і кікбоксингу. Розумієте, які, ну, інтелектуальні хлопці. І вони стояли, стояли чернігівські буси, буси.
Подождите, что вы имеете против Виталия Кличка? Вы не обижайте Кличка.
Та при чому тут Кличко?
Не, обиж... не обижайте.
Ну, при чому, при чому тут Кличко?
Вы, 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 вы осторожней.
Я говорю за, я говорю за тітушок, яких нагнали, яких нагнали.
Осторожней. Вы зацепили боксера, да. Вы, вы зацепили боксера Кличка.
І крім того, і крім того, і крім того, крім того, використовувався, використовувався, ну, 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 слухайте, ну, я, ну, це словесне, розумієте.
Не надо. Он умный человек. Не надо говорить о Виталии Кличке тогда. Не надо. Извините. Вы контролируете то, что вы говорите.
Крім того, були зафіксовані, за, зафіксовані, крім того, було зафіксовані Е, факти підкупу виборців.
Він справді, Кличко, починав з кікбоксингу, це правда.
двісті гривень до голосування, двісті пі. І це було масово, просто масово. Величезна кількість коштів, яка була, яка була крім того, крім того, ні, Свобода подала, Свобода подала в суди.
Тоді виходить, що немає взагалі вакцини проти фальсифікації.
З дванадцять справ, з дванадцять судів зараз будуть розглядати справи про, е, власне, і підкуп виборців, і фальсифікації. Коли основні були фальсифікації, десь намагалися нардепів виводити з дільниць. На в той же час представники партії регіонів чомусь дуже піклувалися за Пилипишина і були присутні в окружній виборчій комісії. Правда, пане Михайло? Ви ж так так розпереживалися і, і прийшли.
Мы в Евро... Мы идем в Европу, нас волновала чистота выборов, да.
Ми то прийшли, наші депутати, само собою прийшли відстоювати нашого члена партії. А що ж така зацікавленість партії регіонів?
Олекса, вони як санітари, за чистоту прийшли.
А, за чистоту. От.
Дякую.
Отже, тобто є ряд причин.
Просто сподіваюся, що уроки будуть зроблені всіма.
Причин, які були і... Само собою.
І на... я сподіваюся, що суди приймуть правильні рішення, що там, де були фальсифікації, вони будуть визнані і, можливо, відбудуться і чергові перевибори.
Хоча, знаєте, великої довіри до наших судів, коли вони ухвалюють рішення, ну, невеличкий приклад, а, два депутата Тернопільської обласної ради, голови комісії, їм суд заборонив заходити в обласну раду. Так, вони депутати обласної, їм заборонив суд заходити. І я не виключаю, що це Володимир Стаюра і Марічка Чашка, які є активними учасниками в Тернополі Майдану, зараз приймуть рішення, не будуть пускати народних депутатів, розумієте, там, чи в Верховну Раду. Тобто надії великої на суди немає. Але, знову ж таки, ми не опускаємо руки. І тут хтось згадував, хтось там в політиці. Я в політиці з вісімдесят дев'ятого року, я член партії з дев'яносто третього року, двадцять років.
Пане Олексій, ну, справді, я, я не люблю, коли починають мірятися е, будь-чим.
І відповідно, і відповідно, за, я завершу. Тобто, якби я опускав руки, ну я би не стояв би зараз тут перед вами.
Е, дякую, пане Михайло.
Просто на злодій шапка говорить, ми тут думали, ну догадувалися, що, що це є, що це, а шапка не болюча теж тема, знову не, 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 не добрий приклад.
Я прошу шапку тільки не чіпайте, бо, бо це святе.
Але ми тут думаємо, звідки воно починається, знаєте, Майдан без політиків. Спочатку заберіть прапори, потім заберіть політиків. Тепер нова викристалізовується. Так це і звичайна формула, по якій хочуть, власне, відсікти опозицію, десь її очорнити, що вона не така добра, чи не так робить, а отак не так пчихнула, не так подивилася. А виявляється, ось воно звідки. З глибини адміністрації президента воно цей...
Пане Олексій, ну, наш телеканал в цьому в цій схемі не бере участі, це я категорично заявляю.
Ні-ні. Ні, почекайте, ця, ця тема просто, розумієте, зараз в засобах масової інформації накручується, нагнітається, що от нова йду. У нас є близько двохсот партій, так? Так. Кажете, якщо зароджується нова на Майдані, скажіть мені ідеологію цієї партії.
Друзі, я...
Одномоментна не підходить.
Майданная идеология, майданная.
Е, давайте, давайте послухаємо телеглядачів.
Ну, послухайте, ну це ж... Це ж...
Майдан.
Пан...
Я е, можу зазначити, що на Майдані може створитися, скажімо так, нова якби громадська організація або форум.
Громадський форум, в який війдуть і опозиційні партії, в які війдуть громадські організації, без яких так само неможливе громадянське суспільство. І ми завжди, коли виступали і заявляли, що тільки спільно разом політичні партії, громадські організації, тобто у кожного є свої функції в громадянському суспільстві. І, власне, у того влада й боїться. І тому влада десь намагається внести розкол між партіями і громадськими організаціями, між там політичними лідерами і громадськими лідерами. І наше завдання – це не допустити. Ви ж пригадуєте, як починалося. Один майдан, другий майдан. І якраз політики тоді сказали, ми не хочемо, щоб було розколу в суспільстві, ми не хочемо двох майданів. І тоді перейшли на той громадянський майдан. І знову там продовжили.
Причому політики перейшли на аполітичний майдан.
Так, політики перейшли, так, на політичний майдан.
Пане Олексію, дякую.
Тобто ми зробили крок назустріч, і я вважаю, що, власне, ці всі розмови про відокремлення громадських діячів від політичних діячів і, і взагалі політичних партій, це є хибне і це є, власне, сценарій
Я, я
Дякую, пане Михайло.
Банкової.
буквально
Звідки така поінформованість, що, що Майдан не довіряє опозиції?
Ну, давайте обійдемось без грубостей. Я тут, я не політик.
Ви тижні при, прийшли раз, сфотографувались, на Фейсбук виставили і кажете, що ви були на Майдані.
Я не політик, ще раз кажу. Я не фотографувався.
Та ви звичайний майданівський турист, і все.
А,
І, розумієте, зараз робити якусь оцінку, що не довіряє.
дякую вам.
Якби не довіряли, давно би вже зігнали зі сцени. Не вводьте в оману глядачів. Просто на...
А, з якою метою опозиція пішла в парламент голосувати підтримку уряду, відставки якого вона вимагає? Не можете мені пояснити?
Що за маячня? Як не вимагає відставки?
Ви ж
Слухайте, ви в якій країні? Ви, може, ви за кордону десь приїхали?
Степане, ну справді, ну ви заходите за
Пане
Ну що, що, ну що
червону
Олексію, мається, я
за
лінію.
так розумію, мається на увазі.
брехня? Я вибачаюсь, я помилився, не про амністію він звучить, він про, про, ні, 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 він там немає слова амністія.
ви, ви не помилилися, ви голосували за неї.
Там звучить про звільнення від відповідальності, як адміністративної, так і кримінальної, учасників Майдану.
Кримінальної відповідальності. А, я виходжу з того,
Так. Зараз у влади, напевно, залишається ще одна зброя, яка називається байдужість і зневіра. І я би хотів, перш за все, закликати українців відкинути цю байдужість і зневіру, обезброїти владу, забрати останні їхні оці ось аргументи. Я впевнений, що з кожним майданом українці стають вільнішими, розумнішими і, скажімо так, більш європейськими. Адже вони розуміють, що якраз Майдан – це є їхній виплеск не тільки, розумієте, енергії якоїсь, або не тільки виплеск е, якихось дій. Це є їхній безпосередній протест проти того свавілля, яке зараз робить влада. І я думаю, що, власне, з кожним Майданом ми стаємо більш вільнішими.
Дякую, пане.